Слава Ісусу Христу, дорогі брати та сестри! Наша пісня гарна й нова, починаємо її знову. Напевно, що місяць тому я записував відео в Мазепинцях на цю тему. А сьогодні бачу, що дещо є спільне між жителями села Мазепинці і жителями села Дрозди. Декілька днів назад ми тут прибирали з жіночками, бо е, зробили ремонт у нас фундаменту, плитка була повідпадала, щоправда, треба доробити. Жіночки прибрали всю територію. Е, вже готуємося, бо скоро у нас двадцять другого жовтня храмовий день. І тут при вході раз, два, три. Ну, скоріше за все, що цю гадость п'ють молоді люди. Отам біля магазину, знову ж таки, зовсім близько. Сміттєві контейнери. Ну, попив ти цю гадость. Кинув тут. Самоутвердився. І з відчуттям виконаного обов'язку пішов додому. Друзі, давайте перестаньмо хуліганити. Я, звичайно, приберу. Мені не важко, я не гордий. Але, ну, давайте перестаємо це робити. Всім добра.
A few moments later.
Друзі, це навіть вже і не смішно. От помолився в храмі села Дрозди, приїхав з села Мазепинці. І тут, та-дам, хтось вже прибрав ялинку гірляндами. Ще не Новий рік. Чи ви хочете мене зробити самим більшим борцем в наших селах зі сміттям? Ну дивіться, ще до всіх тих контейнерів сміттєвих, які тут стоять навколо, отам ще поставили величезний контейнер. Ну скидайте туди сміття. Ой, ой-ой-ой-ой.